Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, тренувальні вправи. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож ми часу не гаємо, а урок наш починаємо. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть двадцять перше березня, класна робота. Записали. Тоді можемо з вами йти далі. Ставте пропущені слова. Скаче дощик в долині, по долині. Зупинився на стежині, сонечком подружився, у веселку перелився. Гра так або ні. У, по, біля, над, по на службові слова. Так. Олег, білка, ластівка, Оленка, дієслова. Ні. Іменник відповідає на питання скільки, котрий. Ні. Ми йдемо грати в боулінг. Розповідне речення. Так. Сьогодні на уроці ми пригадаємо все, що ми знаємо про службові слова, та виконаємо низку тренувальних вправ. А зробити це запрошу вас до боулінгу. А чи знаєте ви таку гру? Боулінг – це гра на влучання важкої кулі у кеглі. Суть гри полягає в тому, щоб кинути важку кулю, щоб вона прокотилася по спеціальній гладкій доріжці, точно влучила побудовані трикутником десять кеглів і збила з них якомога більше. Так, бачимо, ми будемо з вами заповнювати наші кеглі. У нас є шість завдань, чотири з них письмові, дві у нас усні вправи. Перша наша усна вправа, нам потрібно пригадати службові слова. Це в нас на, до, над, з, від, під, у. Друга кегля, нам потрібно записати цей віршик у зошит та підкреслити службові слова. Давайте його прочитаємо. Сьогодні за хмари сховалося сонце. Білі сніжинки стукотять у віконце. Давайте знайдемо службові слова. За і у. Отже, записали. Вправа один. Пишемо вправа один. Далі. Сьогодні за хмари. Далі нижче з великої сховалося сонце. Далі з великої білі сніжинки стукотять у віконце. За і у ми з вами підкреслили. Так, якщо потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Так, нам потрібно пограти над або під. Розглянемо з малюночка, що на них зображено. Різні геометричні фігури. На малюночку один. Яка фігура розташована над колом? Трикутник, а під трикутником коло. Яка фігура на малюнку два під ромбом? Квадрат, а над квадратом у нас ромб. Далі. Яка фігура на малюнку три під кругом? Овал, а над кругом? Над овалом круг. Які службові слова ми найчастіше використали? Над і під. Молодці. Далі нам потрібно з вами зі слів скласти речення. Настала у лісі ніч. У лісі настала ніч. Далі. Мороз дерев постукає по стовбурах. По стовбурах дерев постукає мороз. Отже, запишемо з вами. Вправа два. І пишемо перше речення. У лісі Настала ніч. У лісі настала ніч. Далі. По стовбурах дерев постукає мороз. По стовбурах дерев постукає мороз. Так, якщо потрібно, зупиняєте. Якщо ні, то йдемо з вами далі. Так, нам потрібно виправити помилки і записати правильно. Володя зайшов на клас. Володя зайшов у клас. Він сів у парту. Він сів за парту. Дістав у портфеля книги, дістав з портфеля книги і поклав із парту на парту. Отже, запишемо вправа три. Вправа три. Пишемо. Володя зайшов у клас. Далі наступне речення. Він сів за парту. Далі. Наступне речення. Дістав з портфеля. Дістав з портфеля книги і поклав на парту.
Так. І остання наша письмова вправа. Нам потрібно скласти словосполучення, підібрати до кожного службове. На, до, у, під. Сонці. На сонці, лісі, у лісі, до хати і у нас під горою. Пишемо. Вправа чотири. Пишемо. На сонці. Кома. У лісі. Кома. До хати. Під горою. Так, і перед тим, як ви виберете цеглинку, нам ще з вами потрібно виконати вправу. Так, нам потрібно розставити службові слова. Видніється ставком синя хмара. Видніється за ставком синя хмара. Усю хмару веселка. Через усю хмару веселка. Грають, виграють дні кольорові стяжки. На ній. Плавно змінюються кольори, наче барвисте коромисло над річкою повисло. Десь за лісом на високій горі сидить могутній велетень грім буревій. Це він тримає на руках дивне коромисло. Бере відро воду зі ставка, виливає в хмару, щоб із хмари пішов дощ. Так, він тримає.